Привіт всім глядачам мого каналу, значить, займаємося зараз тракторцем. Треба вже в поле виїжджати, щось затіг, на роботі постійно часу не вистачає довести до ума. Ну, вже треба в срочному порядку. Сьогодні треба закрити питання. Значить, поустанавливати треба ось такі на лапки сцеплення грузики, штопорки, я точно названня їх не знаю. Значить, хлопці ось з фабрики запчастин допомогли їх підібрати, за що їм такий палець вверх, плюс оці всі запчастини. Все оперативно відправили, за що їм велике дякую. Так що звертайтесь, реально молодці хлопці. Значить, взяв ось розширителі, щоб зразу все довести до ума. Отакі ось ось брузовички їх теж з надписью ЮМЗ, прикольно. Товстенькі такі. Должны, я думаю, ходити. Під ці поширювачі. Покрасить без всього, що не вспіваю, благо вони погрунтовані. Мені зараз задача їх бігом встановити зчепленням. Тоді он там ще долить в коробку, провірить уровень нігрола. Ну і так, пройтися. Ну і в принципі поперетягувати колеса і так далі, тому що треба вже виїжджати. Так, продовжую займатися. Значить, все. Хлопці так само мені прислали фільтр в гідробак, якого в мене не було. Правда, звісно, хотів я ескаваторну версію, ту що длинну. Ну, їх зараз поки немає в производстві, як мені об'яснили. Є такий варіант. По ціні він адекватний, точно ціну не скажу. Подивитесь на сайті, там позвоните. Значить, дивіться, ось як він устроєний, всередині фільтр. Вон, як бачите, він там є, я розбирати не буду. Так воно в зборі продається, там пружина, тобто все є. Якщо у вас хтось його викинув з гідробака, то отак воно виглядає. Тут ось стоїть аварійний клапан. Ось, бачите, він нажимається. Це создане для того, щоб коли масло холодне, щоб фільтр не порвало, а йшло мимо фільтра. Ну, так як і в масляному фільтрі, як і в двигуні, в принципі, тут так само є ж такий самий клапан. В принципі, ставиться він ось все у гідробак. Таким ось чином і кришечкою закривається. Так що беріть на вооруження. Плюс докажу, ось установив, що я робоче переднє світло. Поставив тут отак ось воно. Ну, тоді вже в кінці общий вид покажу. Проводочку проложив гофри. Все взяв на фішечки, щоб все було розбиралося.
Ще ось одна фішечка вивів. Це у нас фішка з габаритами. Хочу зробити, щоб підсвітку подножки була в кабіні, тому що щоб вечором не вбитися. Так, що тут ще я показував? Звісно, те, що відкидається капот, це великий плюс в плані ось обслуговування двигуна, тобто навіть цього фільтра гідробака поміняти, ось о, ніяких проблем нема. Ось о замок на капот. Тобі ж, хто казав відкривати капот в цю сторону, я вважаю, що на ЮМЗ це не дуже гарна ідея, тому що от якби тут капот підіймався, як би мені було удобно цей фільтр міняти, так само заливати в гідросистему масло. Відкрив на ту сторону і собі ось тут удобно, був би тут би розподільник, і до розподільника в тому числі був би хороший доступ. Так що оце рішення по відкиданню капоту, це дуже гарне. Плюс там он зробив ограничителі такі, які впираються ось в оці ось заводські, щоб капот, ну, лежав на резинках. Ну, це так воно виглядає. Так що займаємося. Далі покажу, буду показувати. Так, хлопці, значить, дивіться, поставив я ось ці шплінти, вони трошки довгуваті. Короче, шланг 12. Тоді, в принципі, щоб воно не так тарабанило, і шплінтом зашплінтував. В принципі, я думаю, должно держатися. Попробував дирку просверлити, щось не свердлиться. Видать, то ли кальоний, то ли такі в мене сверла. Мучився, короче, не став займатися той. Поставив так. Їхня задача, по суті, як противовес будь, щоб лапки на оборотах не підводило. І ограничитель, щоб те ж саме лапку не підводило до вижимного. Тут зазор у лапці робив ось електрод 3 мм. Менше, хлопці, не робіть, тому що як добре газуєш, я лежав, дивився, виходить, що вижимний трошки ж, ну, що лапка, щоб воно не, ну, шатається вижимний, і виходить на оборотах і він, щоб він не цеплявся, щоб тут не було лишнього тертя, щоб довше жив вас вижимний. Тобто робіть не менше трьох. Те, що я тільки що попогрався, два робив. Воно наче не торкається, починаєш газувати і все-таки трошки доторкає. Так що 3 мм тут саме оптимальний зазор, як на мене. Ось я зробив, ну, по всіх лапках пройшов. По цих, що на вал ВОМа, По заводу тут 7 щелчків. Я зробив 8 для чого, щоб був кращий вижим по сцепленню. Побачимо. Поки що мені ВОМ не треба. Поїжджу з 8 щелчками, щоб більше вижимався якраз основний диск. Щоб ну, передачі включалися без хрусту, більш удобніше. А там побачимо тоді, що поставимо на 7. Ну, то вже з ВОМом пограємося. Ну, поки що воно мені не потрібно. Саме головне, що ці штучки я поставив, тому що без їх лапку ще підводить. Получається, такого заводиш, по інерції лапку підводить. Так що їх, хлопці, тут діаметр 12. Так що купляйте і ставте. Можна було, звісно, заморочитися, дирку просверлити, але я думаю, там заводські вони теж йдуть просто з двох сторон шплінти і шайби. Ну, оце таке, як оце тут, бачите, ось. Тобто така таліпанина. Ну, я резиночки підклав. Нагрузки на цю резинку ніякої нема. От зато воно так плотненько стоїть, не тарабанить. Не знаю, воно щось дало, не дало, ну хай буде. Мені спокійніше. В принципі, оце така ситуація з цим готово. Лючочок зараз закриваю. І на одну проблему поменше. Далі займаюся. Почему на село? Тракторця жде роботу. Так, хлопці, пригнав я трактор в село. Тест-драйв пройшов успішно. 25 кілометрів він проїхав. Звісно, я вам скажу, скоросна коробка. Це отаке діло. Отдельно я вам це все постараюсь показати. Зараз ось сьогодні день до темна займався, поставив ці поширювачі. Ці поширювачі не фарбував, хай. Да їх і зразу фарбувати не можна, їх треба зразу підганяти, а тоді вже фарбувати. Єдине, не поставив бризовиків назад. Ну, з ними там треба попогратися, щоб по толку їх зробити. Остав вже потім, тому що часу нема. Поміняв отут резиночку маленьку таку під цим штучком, тому що підтікав тут циліндр. Наче нормально. Побачимо, в роботі покаже. Так, наче все більш-менш нормально. Все працює. Ну, потім тут сильно показувати нічого. Он стоїть мій ось старичок зелененький. Приїхав йому на допомогу. Плануємо займатися уборкою. Вже, вибачайте, знімаюсь вечором, тому що тільки приїхав, буквально ось загнав у Гараж. Сюди поставив LED лампи. Якщо можна видно. Світ, я вам скажу, такий. Хороше рішення, бюджетне, світить супер. У мене такі в машині стоять, і світ прекрасний. Ну, а так що показувати. Там он ще дополнительний світ же ж передній робочий поставив. Ну, це треба вам днем показувати. На цьому все. Не забувайте такий палець вверх, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Далі обов'язково буде.